Час «Здоров'я плюс» на телеканалі Рудана. В студії я, Інна Борон. Вітаю. В першій частині програми поговоримо про недугу, яка легко може вирвати людину із суспільного життя на кілька тижнів. Вона вважається дитячою хворобою, яка носить характер невеликих епідемій в шкільних колективах та дитсадочках. Але й у дорослому віці досить корисно мати вдома стратегічний запас розчину діамантового зеленого, адже при відсутності в організмі антитіл ця вітряна гостя потайки оселиться на слизових оболонках спочатку одного члена сім'ї, а потім залюбки перебереться до інших. Ви, певно, вже здогадались, що мова йде про всім знайому вітряну віспу, простіше кажучи, вітрянку. Про особливості її перебігу та лікування дивіться далі. Привабливими і таємничими плямами на шкірі природа обдарувала деяких представників фауни та флори. Також темні відмітини інколи можна помітити на вбраннях завзятих модниць. Але якщо з-за рогу раптом здасться особа в зелену крапку, ви одразу зрозумієте, що перед вами хворий на вітряну віспу.
Вітряна віспа, вітрянка – гостре вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Зазвичай характеризується гарячковим станом та висипом на шкірі з доброякісним перебігом.
Источником заболевания является больной человек. От третьего лица заболеть невозможно. А, Возбудителем является это вирус э, семейства герпесвирида, который ам, передается воздушно-капельным путем и, явля- и нестойкий в окружающей среде. То есть, если у вас соседи на втором этаже заболели, на пятом этаже вы не заболеете, можете не бояться, то есть, потому что вирус нестойкий в в окружающей среде.
Основною особливістю вітряної віспи є латентний інкубаційний перебіг, який триває від семи до двадцяти одного дня. Тобто людина, до організму якої вже потрапив вірус, протягом майже трьох тижнів веде звичний спосіб життя і не підозрює, що вона вже є заразною для оточення. Адже для того, щоб підхопити вітрянку, достатньо знаходитись поряд із хворим в одному приміщенні всього десять-п'ятнадцять хвилин.
Клинически проявляется и выделяется несколько периодов. Это инкубационный, продромальный и период высыпаний. А у- Инкубационный период длится э, около двух недель, четырнадцать дней. У, это у деток. У взрослых после тридцати уже как бы удлиняется этот период, может быть двадцать один день. Потом идет как бы продромальный период, который может совпадать с, высып, э, с периодом высыпаний. Продромальный период характеризуется у нас это повышением температуры, ломота, э, слабость, общая головная боль, то есть вот такие э, симптомы общие недомогания. Потом уже как бы идут высыпания.
Якщо людині в дитинстві так і не довелося перехворіти віспою, то контакт із хворою дитиною значно підвищує ризик зараження. Навіть коли симптомів і ознак хвороби у дитини немає, а вірус вже потрапив в організм, то ймовірність зараження досить велика. Але якщо в дитячому організмі є антитіла до такого вірусу, то у дорослого їх немає, якщо, звичайно, не була зроблена додаткова вакцинація проти вітрянки.
Э, Есть от этого заболевания вакцинация, она известна. А у нас это, она не входит в обязательный календарь прививок. Э, Ветрянка, а, после нее э, сохраняется, после вакцинации сохраняется иммунитет пять-шесть лет, потом нужна все-таки еще повторная ревакцинация.
Однак вважається, що пацієнти, які одноразово перехворіли на вітряну віспу, отримують довічний імунітет. Винятком для повторного зараження можуть стати дорослі, які мають імунодефіцитний стан організму.
Я захворіла на вітряну оспу, мені було двадцять один рік. Чесно скажу, що це було доволі вже очікувано, тому що перед цим перехворіла моя сестра. Важко було, тому що в двадцять один рік ти вже, в принципі, розумієш, що не можна там десь себе почухати, ти не можеш там вийти на вулицю, тим паче в моєму випадку, оскільки я ще й хворію на атопічний дерматит, було дуже е, важко, тому що наклалися дві хвороби і дуже довго. Тобто зазвичай в людей там п'ять-сім днів перші висипи проходять, да? У мене це було десять днів, нас тільки сипало, а потім, відповідно, ще кілька тижнів період ремісії, дуже довго заживало, і потім ще були інші загострення.
При лікуванні вітряної віспи часто виникає кілька спірних питань. По-перше, щодо доцільності застосування зеленки.
Все окружающие знают, как лечить ветрянку. То есть ребенка, взрослого нужно намазать зеленкой. Но это э, неправильно, это как бы рудимент уже медицины, потому что э, ни в одном протоколе международном нигде не указано обрабатывать зеленкой, и мы ее не применяем, потому что нет никакой доказательной базы для применения, э, пользы нет никакой.
Висипи на шкірі викликають неабиякий свербіж. Чесатися суворо заборонено, так як виникає ризик вторинного інфікування. І вже в цьому випадку застосовуються антисептичні препарати. Зеленка слугує своєрідним маркером, аби відстежити останній випадок нових висипань на шкірі. До речі, пацієнт перестає бути заразним тільки через п'ять днів після останнього висипу. Друге питання – чи можна приймати душ під час хвороби?
Поки я хворіла вітряною віспою, були різні рекомендації від мого терапевта, від лікарів в інфекційній лікарні. Я не лягала, я вдома переносила хворобу, митися чи не митися. Одні говорили, можете промокати себе там ромашкою і так далі. Я милася.
Важный это момент, да, это уход э, за пузырьками, за высыпаниями. Э, а главное, обрабатывать, в принципе, если нет инфицирования, их можно ничем не обрабатывать, просто как бы мыться можно и нужно. Частая нательная смена белья, ежедневная даже рекомендуется.
И постельного. Можно мыться, но нельзя вытираться, то есть растирать пузырьки нельзя, потому что может быть инфицирование. Просто промакивать, да, брать полотенечко и промакивать тело. Это будет уменьшать немножко зуд и гигиенически как бы тоже будет оно способствовать заживлению этих ранок. И главное, вот, чтобы не было рубцов, правильно ухаживать. Нельзя их лопать, раздирать, вот этого нельзя делать.
Щоб уникнути різних ускладнень, необхідно дотримуватися постільного режиму, стежити за особистою гігієною, а також за чистотою постільної білизни і нігтів. Як і при будь-якому захворюванні, вітрянка у дорослих передбачає рясний питний режим. Це сприяє якнайшвидшому виведенню токсинів з організму і прискорить одужання. Також слід дотримуватися молочної дієти і виключити з раціону жирну і смажену їжу. До офіційного початку літа залишились лічені дні. Не знаю, як вас, а особисто мене вже не полишають мрії про відпустку на березі моря. Що може бути краще за теплий пісок, сині хвилі і лагідне сонце? Недарма туристичні агентства вже підготували для городян безліч пропозицій для відпочинку. У зв'язку із цим ми просто зобов'язані нагадати глядачам про правила перебування на сонці. Засмага, а саме потемніння шкіри, виробляється в епідермісі, верхньому шарі шкіри. п'ять відсотків його клітин складають меланоцити, які під впливом ультрафіолетових променів споживають амінокислоту – тирозин. У цьому процесі виробляється меланін – коричневі гранули, що контролюють вплив ультрафіолету на нашу шкіру.
Oh, ladies, I'm sorry. Be careful, you may get burnt.
Не волнуйтесь, не обгорим.
Суперечки медиків про шкоду та користь впливу сонячних променів на шкіру досі тривають. Основним аргументом захисників засмаги на сонці є накопичення в організмі вітаміну Д, який потрібен для зміцнення і зростання кісток та м'язів. Дослідження Единбурзького університету встановили, що під час засмаги в організмі зростає і рівень оксиду азоту. Саме це з'єднання допомагає боротися проти високого артеріального тиску. Першим же негативним наслідком тривалого перебування на сонці вважається тепловий удар, ознаками якого є нудота, почастішання пульсу, підвищення температури, можлива втрата свідомості і навіть летальний результат. Також сонячний опік у деяких людей провокує меланому шкіри та катаракту кришталика ока. Також шкіра висушується, що викликає її передчасне старіння.
Ой, доктор, сгорела на солнце.
Нехорошо. У вас спирту не найдется?
А вы можете взять духи, доктор.
<laughs> Можно, да?
Пожалуйста.
Простите. Голову поверните. Ага. Откройте рот. А. А. Закройте рот. Дышите, пожалуйста. Еще раз. Ослы, понимаете, и те от солнечных лучей прячутся. Уж на что ослы, а вы...
Якщо у вас немає медичних протипоказань від загоряння на сонці, ми рекомендуємо дотримуватися певних правил. Засмагати необхідно у певний час. Безпечним вважається період з дев'ятої до одинадцятої ранку та з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. Перед виходом під прямі промені сонця не мийте тіло і обличчя милом, не протирайте шкірний покрив одеколоном. Всі ці дії можуть призвести до нерівної пігментації шкіри. Обов'язково використовуйте сонцезахисний засіб за двадцять хвилин до виходу на сонце та купання у морі. Віддавайте перевагу світлим відтінкам одягу та головних уборів. Перебуваючи на пляжі, проведіть такий нескладний тест. Натисніть пальцем на шкірний покрив передпліччя. Якщо ви побачите яскравий відбиток білого кольору, це означає одне – на сьогодні сонячних ванн досить. Як рятувати шкіру, яка обгоріла на сонці?
Пантенолом, я думаю. Обычно сметаной пользуются, но я этого не делаю. <laughs>
Сметаной, кефиром.
С прокисшим молоком, не знаю.
Даже если вы поехали на море, то, в принципе, вы можете сидеть в теньке, и вы по-любому получите загар сто процентов.
А, ну старые еще помню с детства, там кефиром обмазывали. <laughs> Да. Кислым молоком, там бабушка, помню, обмазывала.
Ну, намазать сметаной можно.
А можно кислым молоком. Ну, все равно кисломолочные продукты.
Снимает как бы ожоги солнечные, ну и заживляет кожу.
Солярій та штучне тонування бронзуючими спреями останнім часом стало дуже популярною альтернативою засмазі на сонці. І якщо останнє може викликати поодиноку алергічну реакцію шкіри та нерівномірне зафарбовування,
Разве по мне не видно, что я не в первый раз это делаю? Мне нужно четыре двойки, причем все на спину.
Хорошо.
Минуточку, здесь с обеих сторон распылители. Каким мне повернуться? Каким повернуться, черт побери? Да что же это такое?
то з відвідуванням солярію теж потрібно бути обережними. Протипоказанням є вагітність, використання лікарських препаратів, активна форма туберкульозу, варикозне розширення вен, захворювання щитовидної залози, запальні процеси, висока температура тіла тощо. Також обов'язкове використання спеціальних косметичних засобів.
Підводячи підсумкову риску, хочеться сказати, що все, і в тому числі засмага, має бути в міру. В розумних та дозованих кількостях вона приносить користь, але щоб уникнути небажаних наслідків, краще не перевищувати допустимий час насолоди сонячними ваннами. На цьому все. Пишіть листи на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на своїх екранах. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!